Складного. Тема уроку: запишіть паралельність прямої і площини. Паралельність прямої і площини. Далі. Тепер пригадуємо з вами означення. Так, тільки не усі разом. І так, якщо пряму та площину називають паралельними, в якому випадку, Кіра Троян? Тепер, якщо пряма, яка не належить даній площині, паралельна якій-небудь прямій, що лежить у цій площині, то дана пряма, Аня. Так, і тепер нас цікавить наступна теорема. Дві прямі паралельні третій прямій. Так, Максим Карманний.
Дві прямі паралельні третій прямій, якщо вони на одній площині.
Не те. Артема, ну, виправи ситуацію.
Паралельні між собою.
Паралельні між собою, правильно. Тепер дивіться, така невеличка схемка співвідношення прямої та площини. Вони можуть мати одну спільну точку, тобто перетинатися. Якщо пряма перетинає площину, можуть мати безліч спільних точок, якщо пряма лежить у цій площині, тобто належить площині, і можуть взагалі не мати спільних точок в тому випадку, якщо пряма та площина паралельні між собою. Продовжуємо. Відкриваємо підручник, сторінка 54. Відкриваю вам демонстрацію. Дивіться. Вершини Е і F правильного шестикутника А, Б, С, Д, Е, F лежать у площині альфа, відмінні від площини шестикутника, яким є взаємне розміщення площини альфа і прямої. Ну, візьмемо, наприклад, пряму BC спочатку. Назар, як ти думаєш, яке буде взаємне розміщення прямої BC і площини альфа?
Прямої БЦ та площини альфа, ну, паралельне.
Паралельні, правильно.
А я це якраз було домашнє завдання у
Продовжуємо. Далі. <clears throat> Даша, пряма АБ та площина альфа. Яке буде їх взаємне розміщення?
Це буде
Мобіжні.
Мимобіжні вони не будуть, дивіться. Пряма АБ та площина альфа, вони десь ось тут перетнуться, да? І далі будуть відповідно. Тобто ось таким чином. Пряма АБ та площина альфа перетинаються. Далі.
Так це разве не є мимобіжні?
Далі. Продовжуємо. Тепер пряма БД. Пряма БД та площина альфа. Денис, спробуй. Дивіться, взаємне розміщення прямої та площини не може бути мимобіжним. Чому? Тому що, пам'ятаєте, я вам на початку навчального року казав, що от ми з вами знаємо, що пряма, вона не має ні початку, ні кінця, правильно?
И площина тоже, если идет вниз, ну то есть по бокам нет.
І площина так само, ми її можемо продовжити. І вона також не має ні початку, ні кінця. Зрозуміла, Полін? Вона, тобто тут також буде перетин. Тут також буде перетин.
Тобто вона перетинається?
Воно так, вони пряма БД і площина альфа перетинаються. Далі і пряма АД, і площина альфа. Даша.
Паралельні.
Паралельні, правильно. В цьому випадку паралельні. Пряма АД у вас буде паралельною до ЕФ, відповідно паралельною до СБ. І згадуємо теорему. Якщо дві паралельні прямі паралельні третій, то вони між собою всі будуть паралельні. Продовжуємо. Наступне завдання. Я дуже гучно кажу, чи ні?
Дуже гучно.
Тепер розпочинаємо. Давайте спробуємо довести це. Точка М, середина сторін АБ і БЦ відповідно. Побудували відповідно трикутник АБЦ. Довільний. Тут нічого не треба, довільний. Далі. І точки. Підпишемо так спочатку трикутник. Б, С. Далі.
Далі. Тепер середини сторін АБ. Так, точки М і К давайте поставимо. Тут якраз у нас перетин клітинок вийшов, тому дуже зручно. Так, раз, та два. Це в нас будуть точки М та К. Це в нас будуть точки М та К. Далі. Точка Д не належить площині АБЦ. Точка Д не належить площині АБЦ. Ну, тобто, нехай буде десь ось тут. Це в нас буде точка Д.
Так, АБЦ это разве площина, это ж трикутник, нет?
Ну, нам сказано, що не належить площині АБЦ. Ми її поза площиною побудували. Це трикутник, але сказано площина, провели площину. Далі. Тепер точка Д. Доведіть, що МК буде паралельно АДЦ. Тобто, якщо нам треба це довести, то АДЦ ми з'єднали. АДЦ ми з'єднали. Уявили, як це виглядає чи ні? Це правильно. Якщо нас просять довести, що МК паралельно, значить з'єднаємо точки також МК.
Ну, теорема 5.2.
Щоб це.
Якщо площина проходить через дану пряму, паралельно другій площині та перетинає цю площину, то пряма перетину площин паралельна даній прямій.
Ну, Данечка, треба ще довести, що у нас
Вона же ж перетинається АС.
АЦ.
Это есть как точка, которая перетинает две площины. У нас, ну, прямая, которая перетинает две площины.
Ну, почекай. Ну, а це, так, а це пряма, яка, ну, тобто пряма перетину площин. Тут ти правильно все сказав. Але треба ще довести, що МК паралельно буде. Нам треба ще довести, що МК буде паралельно. Як це можна довести?
МК – середня лінія трикутника, тому вона паралельна АС.
Правильно. Правильно, дивіться, у вас сказано про те, що МК, точки М і К середини сторін АБ і БЦ трикутника АБЦ. Відповідно, МК середня лінія трикутника, середня лінія трикутника АБЦ. Якщо вона середня лінія, значить МК буде паралельно до АЦ. МК буде паралельно до АЦ.
До АС. Далі, Даня, те, що ти сказав, АС перетинає, ну я б не сказав би, що АС перетинає. Я б сказав би по-іншому. Я б сказав би все ж таки по-іншому. Пряма АС належить
Лежить в площині АДЦ,
належить площині АДЦ.
і оскільки на цій площині лежить АЦ, а АЦ у нас паралельна МК, то тоді АДЦ буде паралельна МК.
Максим, прямо чітко все доведення. Молодець. Молодець. Якщо МК паралельно до АС, кома АС належить площині АДЦ, тоді МК буде паралельна до площини АДЦ. Правильно. Запишіть параграф 2.5. Виконати письмово номери 5.15 та 5.16. 5.15 та 5.16.